Ой, у горах сніги впали, а я в капелюсі. Про що писав Коцюбинський, зараз поділюсі.
Якщо у вашій пам'яті Коцюбинський також застряг як чоловік, що писав тільки про українських Ромео і Джульєту, щось там ще і гуцульські традиції, або ви поняття не маєте, про що йдеться, але контрольну якось написати треба, то приємного перегляду. Тільки попереджаю, є ризик, що ви не втримаєтеся і рванете читати, або несподівано купите собі кілька овечок на о ел ікс. Чш. Пум-пу-пу-пум. Іван був дев'ятнадцятою дитиною в гуцульській родині Палійчуків. Він був дивною дитиною. А може, він був чортеням, підкинутим в дитинстві? То вже один Бог знає. Він міг довго верещати, кричати, лежачи в колисці, міг лишити худобу, яку пас, і піти собі блукати десь в ліс, і в тому лісі натрапити на лісового духа, щезника, та й навчитися в нього грати пісню, яку ніхто ніколи не знав і не чув.
Нема моїх кіз. Є мої кози. Нема моїх кіз. Є мої кози.
Але він був гарним сином, взяв від своїх батьків все, що міг, як добре, так і зле, і любов до природи, і ненависть до людей. Не до всіх, ні, лиш до тих проклятущих гутенюків, з якими ворогував їхній рід ще віддавна. І він був щиро відданий у цій ворожнечі, міг тако гримнути топірцем будь-кого, аби захистити свою сім'ю. А натомість лиш ляснув по писку гутенюкове дівча.
А нащо ж ти б'єшся?
Особисто я вже давно не вірю в кохання з першого погляду. Принаймні у мене було не з першого, а певно з стонадцятого. Так само історія цих гуцульських Ромео та Джульєти почалася досить небанально. Не кажу, що ляпас найкращий підкат, але кажу, що стосунки починаються не тільки з першого погляду, але й з дружби, спільних інтересів, з підтримки одне одного. Тому не бійтеся підпускати до себе людей. Як казала моя матуся, тобі не обов'язково за нього заміж виходити. Але я все ж вийшла. Отак Іван та Марічка почали разом пасти вівці.
І як вони пасли, що не раз розгубили овечки.
І тут починається шок-контент. Діти, тримайте міцно біля екранів своїх батьків, поки вони не завстидалися до втрати почуття власної гідності і всезнаючої батьківської самооцінки.
Вона давно вже була Іванкова, ще з тринадцяти літ.
Читай далі.
Що ж в тому дивного було? Пасучи вівці, бачила часто, як цап перчить козу, або баран балує вівці.
І далі всіх рве, просто розносить на шматочки, всі ржуть нестримно, бо що ж це таке Коцюбинський написав, такого ж не буває, це ж о, ні стиду, ні совісті в чоловіка. А вчителька стоїть бідолашка, як буряк червоний, безсила, бо вона не здатна заперечити чи зробити зауваження, бо це не якийсь двієчник з задньої парти дурню бовкнув, а великий письменник написав. Тут уже, як то кажуть, нічого й не скажеш. Знайома історія, правда? Коли, маючи статеві органи, бачачи, як змінюється наше тіло, бажання, поведінка, ми не знаходимо кращої реакції, як встидатися і жарти жартувати. Коцюбинський сто років тому не соромився про це говорити, бо це природні речі. А ми тут, розумієте, під партами розтікаємося, і учні, і вчителі, часто і батьки, від того, що дуже це все якось незручно і не про нас. Тому мені б дуже хотілося, щоб сексуальна освіта у школах з'явилася якомога скоріше. Не десь там прихована на уроках з біології чи основ здоров'я, а як окрема нормальна дисципліна.
Мам, скажи, ти мене в капусті знайшла? То виходить, я капустинка, і ти не моя мама? Чи я все-таки людинка, га? Дайте мені правдиву інформацію про мене, мій організм, щоб я не почувалася якоюсь брудною, дивною, не набувала собі купу психологічних травм і могла захистити свої власні кордони.
Божечку мій солодкий, все! Дистанційку ти більше не дивишся. Буде, диви, яка мудра стала, ти подивись. Фух, а наша Марічка в цей час співає собі співанки. Звідки вона їх знала, не могла сказати. Але пропала овечка, заслабла корова, полюбив легінь, десь там когось зрадила дівка, все в неї виливалося у пісню.
А ти куди шлях би ті трафив?
Хрум, хрусть.
Буа!
І згадай мені, мій миленький, три рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину.
Мурко!
Хрусь, вовна об вовну, біла об чорну, хотів би не слухать, хотів би втекти.
А ти куди?
Своїми оцими хрум-хрусь, своїми ритмічними римованими реченнями, хоча очевидно, що це не віршований твір, Коцюбинський створює щось дивовижне. Я це називаю саундтрек гір. Отако вмів чоловік передати ту атмосферу, мелодику, отак взяти і притулити тобі до вушка свій текст, як велику мушлю, аби ти міг почути, як на вершечку Чорногори вітер свище. О.
Хрестоматіях всього-навсього п'ятдесят сторінок тексту.
п'ятдесят, п'ятдесят сторінок? Купа тексту не годиться натішити. Можна я не буду це читати? Ні, ну ви подивіться, подивіться на ці абзаци, хто так взагалі робить. Я, я не буду це читати. Я, я гуманітарій. А, ну навпаки, ви зрозуміли. Я, я... Окей, я прочитаю. Але супер скорочений, супер переказ. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Якщо ви з тих людей, які, бачачи великий абзац з описом природи, отримують мікроінсульт,
То це не для вас. Тікайте!
Ні, це якраз для вас, бо в Коцюбинського немає декорацій. Тут кожна травинка, дерево, вершечок гори, ріка, туман, вівця, плесканка сиру є окремим персонажем, який відтворює стан героя і впливає на всю історію. Так от, в цій Івановій історії виникають деякі проблемки, і після всіляких подій-перипетій Іван приймає рішення йти на заробітки, пасти вівці у полонину. А завдяки вам, нашим патронам та патронесам, ми пасти вівці у полонину підемо ще не скоро, бо ви продовжуєте підтримувати нас, українську освіту та культуру. І ми страшенно тішимося, коли бачимо, як цей список поповнюється. Дякуємо вам дуже! Іван збирається в далеку дорогу з розумінням, що для нього та Марічки це буде довга і важка розлука. Ну, але що вже поробиш? Як погожу нічку зазоріє небо, я вму дивитись, котра зірка над полонинку, то ту бачить Іванко. Далі ти читаєш і розумієш, що в полонину автор веде не тільки Івана, але й тебе теж. Пам'ятаєте те відчуття, коли тобі відкривається якийсь неймовірний краєвид, який ти не бачив ніколи раніше, і тобі аж дух захоплює, так аж ух!
Просто фото чи відео не передають усю ту велич і красу природи, і це іноді аж дратує. А текст Коцюбинського передає. Тут на тебе навалюються гори з усією їхньою могутньою силою, вони от-от зараз розчавлять тебе, і ти розумієш, що це буде просто найкраща мить твого життя. Розумієте, цей твір – це такий квиток у гори, який ви з різних причин зараз не можете собі дозволити. Тому обов'язково скористайтеся ним. І люди добрі, майте Бога в серці, не проскакуйте, не пролистуйте, не пробігайте то ті всі описи, бо в них тут вся суть. Не пробігайте також повз школу Dream School, якщо десь побачите. Всі наші відео, які є на каналі, обов'язково використовуються школою при навчанні. Є різні цікаві питання по відео, також іноді влаштовуємо конкурси. Якщо правильно відповісти на всі питання, отримаєш отакі от грошенята, за які потім можна буде придбати щось особливе для себе або для всього класу. Також є всі можливі форми навчання, тож залишайте заявки. Любчику Іванку, це будемо в парі усе?
Як Бог дасть, моя солодашко.
Ой, ні. Не набутися нам. Певно, що Марічка тоді, як це казала, мала на увазі, що не зможуть вони бути разом і не будуть мати щастя, тому що їхні сім'ї ворогують. Але ці слова виявилися пророчими ще й в іншому сенсі. Бо Марічка загинула, була повінь і стрімка ріка забрала її з собою. Виходить, що кохання Івана та Марічки виявилось якимось таким собі злим жартом. Ніби хтось просто отак забирає з життя найважливіший елемент. Як у грі з дерев'яними брусочками, коли з-під самої основи, з самого низу виривають цей брусочок, на якому тримається вся конструкція, і дивляться, розсиплешся ти чи ні. М-м-м-м. Насправді це не спойлер, тому що найцікавіше буде відбуватися далі. Бо далі Коцюбинський починає шукати відповіді, як жити людині, у якої забрали сенс життя, яка тепер не є повноцінна, єдина з собою, тому що інша її важлива частина померла. Вони мусять чекати, аж згасне вогонь. Той вогонь полонинський, що сам народився, неначе Бог, сам має й заснути. Той вогонь полонинський не тільки гріє та готує їжу для вівчарів, але ще й охороняє їх від злих духів. Цей вогонь треба добре пантрувати, аби він, боронь Боже, не згас весь той час, поки вони пастушать. А як вже закінчать і збираються додому, то не можна просто взяти і залити його водою. Мусять чекати, аж поки він сам згасне. Тепер оцим от вогнем став сам Іван, бо він мусить жити зі своїм горем. Ніхто йому не допоможе з його біллю та самотністю. І тепер для Івана не існує слова «набутися», насолоджуватися життям, смакувати його. Ні, він має просто чекати собі кінця, не набуватися, а добувати, догорати.
Зразу його тягло скочити з скелі у крутіж, але потому щемлячий тусок погнав його в гори далі од річки. Але, на диво, Іван не догорає, а навпаки розпалюється ще більше. Він бере, умовно, усі свої біди, горя, страждання, смерті рідних і отко кидає їх у вогонь. Тобто перетворює своє горе на джерело енергії, не даючи йому з'їсти себе остаточно. І, в принципі, це те, що у нас вдалося зробити на початку повномасштабного вторгнення. І те, що ми продовжуємо робити й досі. Я не кажу, що для нас це було легко, чи для Івана було легко знайти це рішення, але ми впоралися. Тому що саме наша праця і віра тримає нас стійко на рівних ногах. Бо ми – це така велика станція по переробці гніву у працю, попелу у вогонь, смерті у життя. Тепер він мав коло чого ходити. Не був жадний багатства, не на те гуцул жиє на світі. Саме плекання худоби сповняло радістю серце. Чи вдалося в Івана горіти палко аж до останньої миті свого життя, набутися в ньому, а чи знайшлася та сила, яка одним лише подихом загасила всі його старання? Або чому це історія не тільки про карпатських Ромео та Джульєту, а щось значно більше? Читайте у повісті «Тіні забутих предків». А чого ж така назва? В народі кажуть, що гріхи батьків спокутують, тобто відплачують за ці гріхи їхні діти, внуки, правнуки і так до якогось там коліна, тобто покоління. Ми, сучасні люди, не знаємо, забуваємо і не віримо в ці речі. Отже, в цій історії всі вже давно-предавно забули, з чого почалася ворожнеча між родинами Гутенюків та Палійчуків. Її спричинили ще якісь там діди-прадіди Івана та Марічки. Діди померли, а їхні внуки, тобто тіні, які зберігають пам'ять про своїх предків, залишилися. І саме їм судилося відплачувати за гріхи всього роду. Можливо, смерть Марічки – це не був нещасний випадок. Це була покута. Наші предки теж на нас впливають. Як мінімум, ми маємо їхні гени, а далі вже традиції, знання, досвід, виховання. Ми теж є тінями наших предків, результатом їхнього життя, того, що люди зробили чи не зробили для себе й свого народу. Ми теж залишимо по собі тіні, і їм доведеться жити у тому світі, який ми для них збудували. Можливо, донедавна існував такий стереотип серед українців, що традиції збереглися тільки на заході України, бо туди, аж у гори, радянській владі було важко дістати. Там собі люди і до церкви ходили, і Різдво святкували, і пісні співали, коли не можна було.
Але я впевнена, що кожна область України має багатько традицій, які все ж збереглися. Тепер треба усе оце цінне і прекрасне відшуковувати в своїй родині, в сусідській, в собі, аби воно не загубилося і не перекладати цю справу на інших. Цей твір надихнув мене поїхати додому, покликати в гості сусідку бабу Ганю і записати всі-всі пісні, які вона тільки знає, щоб зберегти цю спадщину. Надихнув мене зібрати теплих, талановитих, щирих людей, щоб відтворити атмосферу тіней забутих предків так, як я її собі відчула. Надихнув знайти бабусині вишиті вироби, пошукати різні візерунки для сорочки, яку я вже точно збираюся вишити сама. Я страхаюся цієї затії дуже, але я знаю, що воно того варте, бо я буду вишивати так, як колись в дитинстві вчила мене це робити мама. Той візерунок, який колись відтворювала на полотні ще бабуся. Шкода, що так багато важливих речей ми усвідомлюємо за таких страшних обставин. Але добре, що все-таки усвідомлюємо. Війна показала, скільки всього цінного ми маємо в собі, але не помічаємо цього і не бережемо. Тому дуже важливо зараз досліджувати себе, читати про себе, розвивати себе як особистість і як націю, щоб згадати, ким ми насправді були, і нарешті стати тими, ким ми завжди мріяли бути. На цьому все. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться, поставте палець догори, лишіть коментар, щоб ми якось розуміли, що нам далі робити. Так само підписуйтесь на наші соцмережі. Там іноді таке відбувається, що ліпше вам там бути про всяк випадок. Дуже хочу закликати вас донатити на Зе Се У для наших захисників та захисниць, тому що завдяки їм ми можемо жити і щось у цьому житті робити. Також дуже хочу подякувати театру танцю «Майстерня почуттів» та керівниці цього колективу Богдані Макар. Усі театрально-хореографічні дійства, які ви мали нагоду і насолоду спостерігати у цьому відео, це їхня творчість, це їхня справа. Також підписуйтесь, посилання на їхні соцмережі буде. Якби так що, у нас є ще відео для підняття вашого морального духу і настрою про Лесю Українку та лісову пісню, а також відео з історії України, ким ми були, як ми починалися і що там було колись. Бережіть себе, вільні люди, слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі і па-па!